Одинадцята на годиннику про останні події на цю мить. Далі в новинах на ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Шість українських військових загинули, ще троє поранені. Такі наслідки зухвалого порушення перемир'я з боку бойовиків. Ті пішли у наступ на позиції сил ато поблизу населеного пункту Піски, це Донеччина. Атаку здійснили у той час, коли в окупованому Донецьку велися переговори між українською владою і терористами, повідомляє батальйон «Азов». Представникам О Б С Є України і Росії та бойовикам Д Н Р вдалося домовитися про повне припинення вогню на Донбасі найближчим часом. Та керівники української армії зазначили, відкриватимуть вогонь на провокації бойовиків та гідно триматимуть оборону лінії фронту.
Особливу увагу сторін робочої зустрічі була приділена недопущенню збільшення випадків ведення вогню, застосування важкого озброєння та припинення вогню в районі Донецького аеропорту та населеного пункту Пєски. Генерал-майор Олександр Размазнін надав відповіді на усі заявлені питання учасників робочої зустрічі. За наслідками заходу встановлено взаємодію на рівні спільного координаційного центру, а також штабу збройних формувань, що перебувають на території тимчасово непідконтрольній Збройним силам України. Очікується, що за результатами робочої зустрічі найближчим часом буде оформлено протокол намірів про повне припинення вогню.
Тим часом мобілізація бойовиків триває у кількох містах на півдні Донеччини. Бойовики забирають у свої бандформування мирне населення, повідомляє група «Інформаційний опір». Новопризначені так звані воєнкоми обдзвонюють громадян, які мають гостродефіцитні військові спеціальності. Однак протягом останніх п'яти днів у цілому вдалося мобілізувати лише близько двадцяти п'яти людей. У самій Д Н Р наростає партизанський психоз. Власникам автомобілів офіційно заборонено тонувати скло в авто. Замість адміністративних покарань бойовики розбивають порушникам вікна. Зафіксовано кілька випадків відкриття вогню без попередження по автомобілям з тонованим склом. На сході України за останні вісім місяців загинули чотири тисячі сімсот сімдесят одна людина, ще понад десять тисяч поранені. Про це йдеться у доповіді О О Н. Там зазначають, останнім часом різко зросла кількість внутрішньо переміщених осіб. Наразі їх більше шестисот тисяч. Ще стільки ж виїхали до сусідніх країн. Також у звіті зазначається, інтенсивність обстрілів на сході України знизилась, але переміщення людей далі зростає.
Ніч у зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Бойовики тричі провокували українських військових, ведучи вогонь по нашим позиціям з мінометів та стрілецької зброї. З мінометів бандити обстріляли Оленівку, а Авдіївку двічі із стрілецької зброї.
Злодій і зрадник. Козачки Л Н Р виступили проти свого лідера Плотницького. Звинувачують його у крадіжках російської гуманітарки та вугілля і вимагають відставки. Мовляв, вагони з чорним золотом продає, а гроші кладе лише у свою кишеню. Обіцяють підняти проти самопроголошеного ватажка усю область.
Которые сказали слово «Россия». Из десяти так называемых гумконвоев до народа дошел один. Все остальное распродано. Хотелось бы спросить, кто спросит господина Плотницкого и всех остальных?
Прийшли не по квіти, а за грошима. До столичного квіткового кіоску увірвалося двоє чоловіків. Погрожуючи ножем, забрали виручку у продавчині. Опісля намагались втекти. Проте випадковим перехожий став їм на перепоні. Чоловіку вдалося вибити з рук зловмисників коробку з грошима. Правоохоронці одного із нападників затримали в аеропорту Бориспіль, іншого розшукали біля одного із хостелів, де той винаймав спальне місце. Затриманим загрожує до десяти років в'язниці. Олексію Навальному дали умовний термін, його брату – реальний. Вирок про, по так званій справі Ів Роше оголосили сьогодні вранці в Москві. Відомого російського опозиціонера засудили до трьох з половиною років умовно, а його брата Олега на аналогічний строк позбавили волі. При цьому французька компанія, яка вважається головним потерпілим у справі, не висувала жодних судових позовів. Вирок Навальним оголосили раніше, ніж планувалося. Прихильники опозиціонера впевнені, це сталося, бо влада злякалася акцій протесту. Активісти обіцяють сьогодні ввечері вийти на Манежну площу. У мережу виклали відео звернення російського націоналіста, який воює на боці України. Доброволець, показуючи паспорт Росії, закликав своїх співвітчизників боротись із, із режимом Путіна і вийти на Манежну площу в Москві.
Я призываю вас, особенно москвичей, выйти не за Навального, а выйти за то, чтобы не было больше ни Навальных, ни Константиновых, ни узников болотного дела, ни, ни сотен э, военнопленных русских националистов, которые томятся в застенках режима. Выйти, э, чтобы сломать хребет чекистской хунте. Хребет, который пытаемся сломать мы, русские националисты, воюющие за Украину здесь.
На трасі Одеса-Миколаїв замерз водій. Керманич мікроавтобуса загинув від переохолодження. Через вітер і сніг п'ятсот шістнадцять населених пунктів залишилися без світла. Більше трьох тисяч автівок рятувальники вивільнили з снігових заметів на півдні. До пунктів обігріву направили близько п'яти тисяч людей. Техніка та працівники Укравтодору продовжують розчищати головні дорожні артерії країни. На низці доріг південної України обмежили або взагалі заборонили рух транспорту.
На цьому все. Більше новин дивіться о дванадцятій. Вдалого дня.